І так, дістаємо нашого чудо-шарика, який, я сподіваюсь, трішки полегшить нам сьогоднішню риболовлю. Є! Є! Щучка! Є! Є! Є, народ! О, вийшла, вийшла, прямо на очах, ти шо? О, є, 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 є! Оце кадри, блін. Є, є, друзі, є щупаха. Ух ти шо! Ух ти, <laughs> дивіться, народ, який, який виробляє. О, та ти що. Є, друзі, дивіться, яка, ух, ух, блін, кілограм, кілограм, кілограм на п'ять, дивіться, он яка.
Я думаю, у мене буде.
Бачите, яка рибалка.
Ножа немає.
Вон, вон, дивіться, друзі. Дивіться, народ, дивіться, яка хуй. Ай, блядь, будемо спасати щупаль, щупалену. Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на моєму ютуб-каналі Sport Fishing. Мене звуть Голенок Богдан. І сьогодні я знову на воді в компанії з Наталією Петрівною, яку ви так довго чекали.
Як ви могли зрозуміти, приїхали ми на декілька днів з ночівлею порибалити і знаєте, що зробити? Відсвяткувати її день народження. Подейкують, що в тебе сьогодні день народження, Петрівна.
Правду кажу.
Скільки тобі там вже? Підписникам вже ж цікаво, наскільки ти молодуха. Не зізнаєшся?
Скажу.
Не зізнаєшся? Все, народ, це буде для вас загадкою. <laughs> Коротше. Ось, у Петрівни сьогодні день народження. Зустрічаємо його ми зранку вже на воді. Тож можете привітати маму в коментарях. Я думаю, що вона зайде і залюбки почитає ваші привітання. Петрівна, як бачите, зараз така сконцентрована. З перших закидів намагається піймати щуку, щоб пригостити сьогодні всіх святковою юшкою зі свіженької рибки. Сьогодні я знову взяв з собою відразу декілька робочих комплектів. Перша вудочка – це кастинг для ловлі на сто тридцяті воблери, і друга звичайна класична вудка під ловлю на джиг. Зараз ми знаходимося в такому цікавенькому місці. Он, дивіться, карманчик такий без течії, он Петрівна, бачите, як вміло туди під латаття закидує. Теж тут може стояти непогана рибка. І далі в нас по плану обловити ось цю ямочку закоряжену. Але я гадаю, що перед тим, як ми будемо там ловити, я почеплю діпер. Ось ми пройдемось сплавом, проб'ємо, подивимось, де саме лежить там по руслу корчик. Там навіть він не один, а їх декілька. Я пам'ятаю, ми тут непогано відловлювались, бувало. Ось, але й чіплялися <laughs> також. Тобто ловити там прийдеться, скоріш за все, на офсетні гачки, або треба, як я кажу, пройтись діпером, точно зафіксувати собі, де лежать корчі, щоб розуміти, куди а, кидати і як їх правильно обловлювати. Все, друзі, не буду затягувати, тому що а, наперед вам скажу, що риболовля в нас буде недовго тривала. Ми виплили буквально там на три годинки зранку покидати. Поки всі в таборі ще відпочивають, наше завдання, по-перше, піймати одну-дві щучки на юшку, ну а далі як піде. Тож вам бажаю приємного перегляду, ну а ми будемо починати. А ось так виглядатимуть мої робочі снасті на сьогоднішній день. По кастингу в мене нова Twitch від Sportex з тестом до двадцяти восьми грамів в довжині два п'ятнадцять, катушечка Abu Garcia Revo ес ікс і шнурочок тут намотаний двоєчка по Японії, це Yamato Resin Shaler в такому, бачите, яскравому помаранчевому кольорі. Відразу зарядив сто тридцятий воблер, навіть сто тридцять два міліметри. Це флагмановський Robber Minnow з заглибленням до двох-двох з половиною метрів. Непоганий воблер, має класну гру під час твічингу, і під час минулих рибалок він непогано себе зарекомендував. Що стосується ловлі на силікон, ну ось, то в мене буде моя улюблена Azura Sawada вісімдесят шоста в парі з чотирьохтисячним Shimano Twin Power, і шнурочок тут у мене намотаний один і два пі і по Японії, це Yamato пі і Zero Fighter. Поставив хавчик від Big Baits чотири і два дюйми на оснастці штопор сім грамів. І зараз спробуємо половити. Давайте зроблю перші закиди на камеру.
Великі ваги тут нема ніякого сенсу використовувати. Тобто будемо ми в переважній більшості ловити десь від семи до десяти-дванадцяти грамів. Тут в нас така помірна течія, в карманах взагалі течії нема. Для того, щоб наша приманка максимально гарно грала, підвисала. І все це діло подобалось щуці. Он затягує на бровочку, до речі, тут така підводна коса на вході. То тут взагалі можна грамів п'ять ставити і в рівномірку ось так повільно, повільно, повільно вести. Тут взагалі треба було розпочати з твічингу. Тут такий поливчик, бачите, з лататтям. Підводна коса. Якраз воблер буде йти в потрібному горизонті. І так, дістаємо нашого чудо-шарика, який, я сподіваюся, трішки полегшить нам сьогоднішню риболовлю і зменшить кількість зачепів за корчі. Я там вже встановив струбцинку спеціально під нього. Залишається лише дотягнутися до неї. Зараз ми отак її сюди повернемо. Зафіксуємо діпер, прикрутимо і будемо підключати його до нашого смартфона. О, одна секунда, народ, і готово. Тепер залишається опустити струбцину нижче в воду, щоб діпер піймав контакт. О, ще, до речі, його ось так на спеціальному шнурочку на всякий випадок підстраховую. Тут у мене кільце, бачите, є. Отак прив'язав. Ну, струбцина то надійна, але на всякий випадок, знаєте, раз в рік і палка стріляє, як то кажуть. Ну що, будемо підключатись. Де мій телефон? Зараз знайдемо його і будемо дивитись, що там у нас на дні. Так, мене айфон в окулярах <laughs> не вгадує. Заходимо в Fish Deeper. Ну що ж, процес запущено, починаємо рухатись. Бачите, відразу пішов звал з двох вже на три метри. Давайте будемо потиху йти. І сподіваюсь, з першої спроби все нормально відмалюємо те, що нам треба. Так. Поки йде звал, три і чотири, три і п'ять. Рибу, ну таке щось, якісь маленькі рибки плавають, але суттєвого я поки що нічого не бачу. О, друзі, дивіться. Дивіться, он як корчик лежить, ідеально видно, прямо під нами. Ось потрібно запам'ятовуй орієнтир, он дивись, на тому березі якраз такий цей. Ну ось, бачите, друзі, отак виглядає корчик. Оце на дні лежить така палка, одна і, скоріш за все, друга. І там далі ще будуть.
Такі, бачите, локальні корчики на чотирьох метрах. чотири один, чотири два, чотири три. І звал пішов. Ось взагалі, бачите, як класно. Виходить, кидаєш туди далі на глибинку, затягуєш на бугорчик, і на тому бугорчику в нас лежить декілька таких корчиків. Вони невеличкі, але локальні, і під ними дійсно може стояти риба. А ось дивіться, друзі, ще на дні маленький, бачите, лежить в ямочці на п'яти з половиною метрах. Я вже тут покрутився, трішки пошукав. Ось основний, ну той, за який чіплявся, я вам показав. Собі орієнтир взяв, як то кажуть. Ось ще маленький такий знайшов. Дивіться, які прикольні такі пупочки тут ось. Реально, дивіться, десь по пів метра. Прикольно. Я думаю, що рибка тут має бути. Он в товщі якась біла рибка гуляє, невелика, якась пліточка, краснопірочка. Тут такого добра вистачає. Ну, в цілому цікаво, бачите, і пішов плавний підйом, вихід з ями. Он, бачите, чотири і шість, і зараз туди там на три метри буде. Ну, прикольно, треба, треба ставати вище по течії. Вон, дивіться, бачите, полоси риба. Вон, такий дуже непоганий звал. Вон, і на звалі в товщі якісь рибки плавають. О, і пішло плато десь три з половиною з плавним підйомом. Ну, цікавий тут рельєф. Я думаю, що зараз ми тут станемо, вон там, з поправкою на той корч і спробуємо когось піймати.
A few moments later.
Є! Є! Щучка! Є щучка, народ! Ви не повірите, з першого закиду після того, як ми передивилися рельєф, побачи, побач, побачили корчик, і я ось уздовж кидаю, і відразу щучка. Ну, вона не така велика, але сам прикол. Сам прикол, що біля того корчика реально стояла щука, прикинь? О, ось вам і технології, бачите? Та ні, я сам буду намагатися. Слухай, вона там... Ого! Слухай, там нормальна ще риба, блін. Ожила, да. Я, я, я щось її недооцінив. Ну, слухай, така, підкіл, підкілошна, якась вона бійка, бачиш? Навіть не буде там кілограму, але... Але цікаво. А ну, давай. Тримай. Я? Що, сама в човен застрибуєш, чи що? Ну що, друзі, ви самі все бачили, реально прикольно вийшло, як я й казав, на рельєфі назвали, ну така, кілограму не буде, грам сімсот-вісімсот на хаф, чотири і два в маслі. Бачите, он штопорок як просікає, дуже класно. <laughs> Перший закид, тільки ми стали на якорь, тільки просвітили тут це дно. Петрівна в шоці, напевно, сидить, да? На, на, нанотехнології.
Я, я кіно дивилась, в шоці була.
Петрі, Петрівна потім взяла, коротше, в мене телефон, каже, а ти ще раз пропливи, я хочу подивитися детальніше, що там на дні. І реально з першого закиду, після того, як просвітив дно, подивився, Кинуло вздовж, ну ось і відразу ось така щупашка. Опа, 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 щука, щука, щука.
Танцює.
Танцює, да. Зараз, друзі, зробимо декілька фото на пам'ять, як то кажуть, для мого інстаграмчику. До речі, підписуйтесь, отут залишу вам свій нік, слідкуйте за новинами також і в інстаграмі. Е, і будемо продовжувати. Перша рибка є, і це не може нас не тішити. Ну що ж, звільнили ми нашу щупашку, от така красуня. Давайте не будемо її мучити, відразу відпустимо. Нехай вона пливе до свого корчика і чекає мене в наступний раз тут. Що ти, щука-шмука? Опа, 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 і пішла. <laughs> Прикинулась, коротше, мертвою, чули? Ось така приманочка в нас відпрацювала. Дивіться, який класний насичений колір, моторне масло, на просвіт просто бомба. Отак ось дивишся. Сам би з'їв, як то кажуть. Е, оснастка в мене штопор, вон, бачите, з трійничком. Все це діло монтую. У мене живіт ниє, хоче, хоче вже юшки. Але таку щуку ми вирішили з мамою не брати. Все ж таки порушувати правила риболовства ніхто не збирається. Ось будемо ловити залікову. Поки залікову не впіймаємо, на берег не підемо. Ну, хоча нас туди, напевно, і не пустять без риби. Тому продовжуємо ловити. Я сподіваюся, що на цьому рельєфі присутня не одна щучка і є вже такі більш значимі особи. Є, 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 народ. З того ж самого місця, блін, друга. О, ось, ось, ось і локальна місцина.
Ну та сама.
Бачиш, ось це, ось це реально локальна місцина, яку ми надаремно з тобою світили та дивились. І знову невелика.
Ну та сама.
Знову. Може, та сама, бач. Ото, ото відпустиш щуку, а вона потім переслідує тебе <laughs> все життя.
Наче глотку знову.
Так, ну прикольно, блін, клас. На джиг. Покльовки такі не сильні, але дзвінкі. Ні, це наче може навіть і більше трішки. Ні, прикинь, така, такий, такий самий розмір плюс-мінус. Ну, може, кілушка буде.
Побачимо вона.
О, як газує. Але ж бачите, народ, що ви, що витворяють ті щуки? Розмір прям, ну там, не двушка, не трьошка, але газують на всі сто відсотків, бо це дика риба. Що перша видавала, що друга видає. Ух ти, блін. Хвоста відпаяла, це ж треба. От же ж, от же ж проказниця. А ну, стій. Опа. Ні, ця трішки більша. Ця кілушка вже залікова. Народ, дивіться, яка. Ух. Огонь. Блін, шкода хвоста відпаяла, ото хотіла на свічку вийти, дивіться. Відбила хвоста, але мені не шкода. Цей хав вже дві риби приніс, тим паче, що Вийшли ми половити на декілька годин. Ну це вже піде на юшку, да, Петрівна? Це вже щучка на юшку. І що мені найбільше подобається, що дійсно стали на місце, де мала б бути риба, і вона тут є. Вон дивіться, як, як штопорок взяла. Став інший колір. Постав такий самий хаф, мама кидає на бомбер, покажи. Ось цей, ну поки в, нього, в неї нема. Це теж, до речі, моторне масло. У Big Baits є два е, види моторного масла, ось таке більш світле, ближче до піщаного карамельного кольору, і ось таке з червоною бльосткою. Але мені оцей колір більш за все подобається. Напевне, тобі є сенс також такий поставити, бо вже, бачиш, друга покльовка з точки. Коротше, друзі, знімаємо рибку, ось, і будемо продовжувати. Початок непоганий. Як мінімум, план капкан ми виконали. Від нуля я вже пішов, треба обов'язково ще, щоб мама зловила. На юшку рибка є, тому працюємо далі. О, є! <laughs> Ти що?
Типу,
Та ні, там я не знаю навіть, що, що, що то за щука там. <laughs> Народ, дивіться, що впіймав. Це просто жесть. Ось, а кажуть, велика приманка, велика приманка. <laughs> Дивіться, коротше, щука, щука, реально як воблер. Це без приколу.
сто двадцять.
Ні, сто тридцять друга щука, коротше, воблер сто тридцять два міліметри і щука. Це просто капець, дивіться. І перед тим, як ото задавати дурні питання, типа, може там велика приманка, може через це не клює, от ви просто на це подивіться і скажіть, її велика приманка? Це, ти глянь, це просто жесть, я це сфотографую, це по-любому. <laughs> Хочу це зафіксувати. І коли люди будуть мені там писати, що та іноді великий сто тридцятий воблер, коротше, через це може, типа, риба не клювати, я буду показувати їм це фото. Це просто жестяк. Обережненько знімаємо малечу, відпускаємо. Ух, блін, яка. Ух, блін, яка вона азартна. Отакий, бачите, воблер вбивця, косить навіть щук <laughs> розміром з нього. Ну, будемо намагатися поліпшити розмір щуки і вполювати хоча б трофей. Хоча сьогодні трофей мав би клювати у Наталії Петрівни, тому я особо так і не претендую. Петрівна, лови вже трофей, коротше, тому що, тому що час в нас сьогодні обмежений, то треба тобі встигнути завалити якусь хоча б двушку-трьошку. Для цих місць двушка-трьошка це зараз непоганий екземпляр, тому сподіваємось, що ти сьогодні когось, когось давальнеш. Але оця щучка мене дуже здивувала. <laughs> Розмір, звісно, серйозний, блін. Ну а наразі намагаємось ловити ми сплавом. Течія потиху несе. Бачите, такі цікаві місцяки трапляються на нашому маршруті, повалені дерева. Саме те, що треба для щучки. Вон, дивіться, як грає цей воблер. Я в минулих роликах показував, але покажу ще раз. Дуже класна моделька. Вон, дивіться, які Латухи. О, вийшла, вийшла, прямо на очах, ти шо? <laughs> Народ, я такого... Ай-яй-яй-яй, зійшла. Блін, так, коротше, в мене щука клюнула на очах, прикинь. Я дивлюсь, просто вилітає щука, і я тупо, ну, навіть не почув ще в руку удар, я вже її підсік. <laughs> Оце прикол був. На жаль, на жаль, народ зійшла. Блін, вода прозора просто. І реально побачив, ну скільки там, метрів десять від човна, як тупо вийшла щука на воблер. І реально в мене на очах атакувала. Це було дуже круто. <laughs> Так я ж кажу, я ще навіть покльовку не відчув е, по спінінгу, да? Ну, ось, а я вже її підсік. І вона, до речі, вискочила так назустріч. Тобто ось воблер пливе на мене, і вона так чикс, прям на нього. Ну, дуже ефектно було. І ця покльовка подарувала дійсно круті емоції. Є, друзі, дивіться, яка ух, ух, блін, кілограм, кілограм, кілограм на п'ять, дивіться, яка хуйня.
Я думаю, у мене те.
А, бачите, яка рибалка.
Ножа немає?
Вон, вон, дивіться, друзі. Дивіться, народ. Дивіться, яка хуйня. Ой, блядь, будемо спасати щупа... щупалену. Та стій. Стій. Відпущу тебе хоч. Відпущу тебе на свободу, бо тебе тут, блядь, видушать. О, бачите? Зробили гарну справу. А ну, йди туди. Подалі. Хуйні понаставляли, блядь. О, є, друзі, є щучка. Є, так влупила, хоча невелика риба вообще. Вон шнурок, дивіться, який. О, є, на кастинг. Ти шо, ти шо? Дивіться, яка прищепка. Дивіться, яка прищепка. <laughs> Петрівна каже, а де моя? Твоя, ти чекаєш трофей, поняла? Я просто прищепок ловлю. Тут, до речі, треба цей закинути. Тут треба, треба, треба якорьок закинути. Місце цікаве таке. Зараз, народ, закинемо якір, обмотаємо і будемо розбиратися з цією козявкою. Так, що ти там? Блін, це єдиний недолік, хоча одночасно і перевага, що у воблерах три гачки. Опа. О, бачила, як ювелірно все зробив, а щучка мені допомогла. Так, воблер працює, і це не може не радувати. Петрівна щось там висиджує, блін, такого трофея, ти поняв? Капець. Петрівна висиджує серйозну рибу, це по-любому. Тому що, якщо б вона була націлена на мілюзгу, то вже б давно натращила. Ну, в такі ігри вона не грає, як я.
О, є, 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 є! Оце кадри, блін. <laughs> Так, човен мені тільки не диряв. Оце вилетіло прям під цим, прикинь. Прям під... Блін, закрутилося неправильно. О, закрутилося взагалі неправильно, друзі. Давайте приймати. <laughs> Диви, я її як намордник, коротше. Об, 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 обтянув флюром, точніше не флюром, а хардмоно. Ну, це така вже кілушка. Оце ефектна подача була. І це, може, та, яка виходила, хоча мені здалося, що вона була менша. Бо я бачив, тут був вихід у мене перед цим. І дивіться, друзі, цей воблерок вже котру риболовлю поспіль нормально себе проявив. Вже навіть назву не видно, тому що піймав на нього я декілька десятків щук за останні виїзди. Давайте його знімати. Що нам, Петрівна, треба втора щука в юшку?
Ну, так треба ж.
Все, до пари, дві кілушки візьмемо і все.
На казан же треба.
Ось, блін, тут треба зєвник діставати. Тут треба...
Давай я ногтем подержу.
Ну давай. Там просто вона так тримає в замок, не, не вийде, напевно. О, є! Є, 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 друзі. Щось вона якась... О, хотів сказати, неактивна. <laughs> А бачите, як вилетіла. Рухаємось ми потиху сплавом. Обловлюємо такі місцинки з лататтям. Маман кидає на джиг, я на воблер. Я вже казав їй, що переходь теж на воблер, тут якби він більш доречний буде, але вона в мене не любить ловить чомусь на твічинг. Петрівна, трофей буде чи ні?
М, Не знаю, нічого не каже. Поки.
Тобі смс-ку вже написали коли?
А, я не читала, треба відкрити подивитися.
Ага, ага, ага. Каже, Петрівна, коли, коли, побачим, коли. Побачим, побачим. Коли буде той трофей. Але буде. Є, є, друзі, є щупаха. Ух ти що. Ух ти, <laughs> дивіться, народ, який, який виробляє. О, та ти що, це просто кадри неймовірні. Ось вам і воблер, як я казав, в цій дирці не може не бути риби. Ова! Така. І диви, як захав... <laughs> Диви, як заїла воблер, ти що? Народ, гляньте, в шахті просто воблер. Така непогана рибка. Отак, народ, жадібно вона взяла. Я задоволений, тому що в мене сьогодні дедлайн до десятої ранку, а вже майже десята. Тому піймати було дуже-дуже необхідно. У всіх будильники на десять. Я вже маю бути <laughs> на березі, як то кажуть. Ну а тим часом, друзі, прийшла пора відправлятися на берег, готувати юшку. На дворі вже майже обід. Половили непогано сьогодні рибку. Не знаю, скільки щучок мені вдалося піймати. Ну точно більше п'яти, може сім. Декілька виходів щуки я прямо побачив В окуляри. Ось як щука злататься з розбіжки, так налітає на воблер. Дуже такі чудові були моменти сьогодні. Наталія Петрівна продовжує висиджувати трофей. Вона сказала, що юшку приготуємо, я ще попливу, коротше, полювати за своєю щупаленою. Ну, сподіваюсь, в неї сьогодні все вийде і все ж таки трофейчик її якийсь не порадує. Будемо виходити на берег, покажу вам приготування юшки. Сподіваюся, вийде смачною. Дві щучки в нас є, гадаю, має вистачити. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забувайте поставити лайк, написати коментар і обов'язково жмякайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Все, друзі, всім пока-пока, до нових зустрічей, ще скоро побачимось.